Вітаю, любі друзі, шановне панство. Не дочекавшись офіційного його продажу у Нацбанку України, придбав собі в Укргазбанку ось таку прекрасну монету, яка звучить, яка називається як «Ні куля, ні шабля». Ні куля, ні шабля, і англійською напис Neither bullet, no saber, якщо правильно я читаю, англійською монети України дві тисячі двадцять четвертий. Тут, власне, той момент, коли сувенірна упаковка гарніша за саму монету. Досить гарно подали оцю ідею «Ні куля, ні шабля» в такому сувенірному пакуванні. Так, відразу розглянемо, що там по цінах, і йдемо далі. Куплена вона сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, ні куля, ні шабля, номінал п'ять гривень. І вартість даної монети по Укргазбанку двісті сорок гривень. двісті сорок гривень. Хоча в інтернет-магазині ціна сто шістдесят три гривні. Ну от і бачите, сто шістдесят три гривні і двісті сорок. Це відповідно десь на вісімдесят гривень вони більше її реалізу-, реалізують, але враховуючи ціну на Укрпошту, доставка Укрпоштою, а якщо ще брати новою пошту, то в принципі те саме. Вигідно, в принципі, можна брати, бо вартість доставки нині дорожча з Укрпошти і нової пошти, то в банку можна напряму вже брати трошки дорожче і раніше. Зараз банки трошки раніше стали реалізувати продукцію приватні, ніж вона реалізується в Нацбанку. Але не завжди. Тут є, бувають моменти, що не завжди воно так буває. Отже, перейдемо до огляду даної монети. Значить, на сувенірній упаковці, на сувенірній упаковці зображено, дуже мені ця сувенірка подобається, реально круто зробили. В верхній частині напис Національний банк України українською та англійською. Показано символ України, дерево, дуб, скоріш за все, я так розумію, це, до речі, з відомої картини списана, чи перемальована, як правильно сказати, ідея, де сидить під деревом Байда Вишневецький, один з перших гетьманів України. Ось козак, біля якого розташований кінь, прив'язаний до дерева, висить шабля на цьому дереві, герб, прототип майбутнього герба України. Далі цей козак сидить з люлькою, смалить її, в руках тримає кобзу і грає якусь пісню. І в таких ось такій от позі. Це картинка, пам'ятаю, чомусь її прямо зі школи. Просто він сидів не з цього боку, а з цього боку. І, власне, там коня, кінь не пам'ятаю, що було, а точно така от під деревом сидів Байда Вишневецький у підручнику з історії.
Значить, на верхній частині монети напис «Монети України дві тисячі двадцять чотири» українською та англійською, внизу ні куля, ні шабля, Neither bullet, no, no saber. Ось це от титульна сторона даної сувенірної упаковки. І на звороті подано, значить, цієї монети подано всі характеристики монети. Це напис «Банкнотно-монетний двір», банкнотно-монетний двір логотип і те ж саме подано англійською мовою. Номінал п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений і тираж до ста двадцяти п'яти тисяч. Ну, на що такий великий тираж, тут не зрозуміло, їх там і п'ятдесят тисяч вистачило, але то таке. І це ж саме подано опис характеристики англійською мовою. І далі йде повністю характеристика даної монети. В українській історії особливе місце посідають легенди про козаків-характерників, воїнів Запорізької Січі, овіяних містичною славою лицарів з надзвичайн-, з надзвичайними здібностями. Їхня майстерність у бою, неперевершене володіння зброєю та знання бойових мистецтв лякали недругів і викликали щире захоплення у союзників. Серед відомих характерників отаман Северин Наливайко, полковник Семен Палій, кошовий Григорій Сагайдачний та легендарний Іван Сірко, якого вороги боялися, називаючи Урус шайтаном. Ну, з приводу Івана Сірко, там у нього сто битв, жодної з програних. Йому якраз і приписували такі містичні е, властивості і вміння. Хоча більшість оповідань про характерників було записано в дев'ятнадцятому столітті, перші згадки про замовляння зброї козаками з'являються ще в шістнадцятому столітті. Образ цих воїнів знайшов втілення у творах багатьох дослідників українського козацтва. Зокрема, історик Дмитро Яворницький описує їх як лицарів, яких ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. Сьогодні, коли Україна знову бореться за свою свободу, образ козака-характерника набуває нового зна-, нового звучання. Українські воїни, подібно до своїх предків, демонструють виняткову хоробрість, стійкість та вірність батьківщині. Їхня мужність та самовідданість слугують гідним продовженням славетних традицій козацтва. Тобто ось отакий от прекрасний опис зробили до даної монети. Художники Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, брати. Так, і, власне, перейдемо до огляду самої монети. Тут дійсно опис, все гарно зроблено. Ну, монета так собі на любителя, бо хоча в колекцію, як завжди, щось таке незвичайне піде. Ну, розберемо знову ж таки з аверсу огляд монети. Зараз я спробую сфокусувати, так, щоб було нормально видно.
Отже, на аверсі монети зображено сучасного воїна, який в руках тримає герб України, як захищаючи його своїми руками. Ось малий державний герб України. Нижче напис Україна, номінал п'ять гривень, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. Від солдата збоку зображено логотип банкнотно-монетного двору, солдата кавказця, і на з обох боків від солдата намальовані кулі, які відскакують від нього. Тобто показуючи тим про хоробрість і щоб не побороти нашого воїна просто так. Ось такі от кулі, які ніби як відлітають від нашого воїна. Гурт монети рифлений. До речі, що цікаво, що більшість монет дві тисячі двадцять четвертого року, вони всі номіналом п'ять гривень. Там тільки одна була номіналом дві гривні, всі решта були п'ятигривневі. Ну і на реверсі монети зображено козака, тобто схема, не схема, а зображення козака. Тут був воїн в шоломі, а тут на зворотній стороні, вже якби повертаючись до історії, козак з оселедцем, з вусами, без шолома. І в руках він тримає не тризуб український, а голуба, який символізує мир, злагоду, який дійсно символічно нагадує герб. Якщо ось його ось так перевернути, то дійсно так він нагадує український герб. І на відміну від попередньої, від аверсу, від попередньої частини, тут кулі відскакують від солдата, а на зворотній стороні, на реверсі, тут зломані такі шаблі. Зломані шаблі, тобто міняється покоління, міняються види зброї і міняється, відповідно, але суть залишається та ж самою. Ось. Ось таку от красу випустив Нацбанк під кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Це передостання монета дві тисячі двадцять четвертого року, вона йде до нашої колекції. Ще чекаю з Укрпошти посилку, яка надійде. А поки що перекладаємо дану монету до нашого альбому. Ні куля, ні шабля, це піде у нас ось сюди до колекції. Ось така от підбірка монету. Як я і казав, всі монети практично номіналом п'ятірка, тільки ось у нас одна, це королева мати Олена Пчілка. От вона номіналом тільки дві гривні, всі решта, відповідно, всі йдуть номіналом, всі йдуть п'ятірками. Дві пам'ятних медалі, дві пам'ятних медалі, все решта п'ятірки і одна тільки двійка. Так що ось такий ось огляд. Ставте лайки під цим відео. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.